У пам'яті народу він залишився як вельможний кат та кривавий пес. Траплялися дні, коли від його руки гинуло більше 100 чоловік. В XVI столітті одне тільки згадування імені Малюти Скуратова навіяло жах по всій Росії. Григорій Лук'янович Скуратов-Бельський на прізвище Малюта міцно ввійшов у свідомість російського народу як втілення безсердечного тирана та вбивці. Однак у російських літописах Скуратов-Бельський згадується всього лише кілька разів. Історія не зберегла навіть дати його народження. Відомо тільки, що він походив з незнатного дворянського роду Скуратових-Бєльських. За молоду Григорій обіймав скромну посаду церковного паламаря. В його обов'язки входило дзвонити в дзвони, запалювати в храмі лампади та прислужувати при богослужінні. І, можливо, якби російський цар Іван IV, прозваний Грозним, не почав боротьбу з заколотними боярами, то Скуратов до самої смерті залишився б на нижньому шаблі церковної ієрархії. Але Іван Грозний, якому всюди ввижалися змови, ввів в Росії опричнину. В 1565 році опричниною назвали, по-перше, нову систему керування країною, по-друге, центральну частину держави із власною думою і, по-третє, загін царських охоронців. Країна була поділена надвоє. Для утримання царського двору та війська виділили родючі землі та близько 20 міст. На іншій території Росії, названій Земщина, традиційне право підмінювалось сваволою Івана Грозного. Своїм знаряддям Грозний зробив опричне військо із 6 тисяч чоловік, у яке набирали молодих людей з різних прошарків суспільства. В числі опричників був і Григорій Скуратов-Бєльський, який залишив посаду паламаря і взяв собі ім'я Малюта. Опричники носили чорний чернечий одяг, а до сідла була приторочена мітла, щоб вимітати крамолу та погань, а також голова собаки, щоб вигризати зраду. Одержавши у володіння відібрані у бояр землі, військо безкарно орудувало в земщині, як на ворожій території. Але навіть на тлі лютих опричників Малюта Скуратов виділявся старанним виконанням царських примх та особливою нещадністю. Можливо, завдяки своїй жорстокості він став наближеним Івана Грозного, який у грудні 1564 року заснував в Олександрійській Слободі опричний двір на зразок монастиря.
Цар назвав себе ігуменом, а Скуратова призначив дзвонарем. Щоранку о 4-й годині Малюта разом з Іваном Васильовичем піднімався на дзвіницю дзвонити до заутренні. Часто цар зі Скуратовим приїжджав в Москву, влаштовував там катування та страти, які найчастіше приймали жахаючий характер. Безвинних людей розрізали на шматки, забивали ціпками до смерті, спалювали живцем. Усі боялися суперечити цареві і його кривавим поплічникам. Митрополит Пилип, який посмів виступити проти опричнини в 1566 році, був за наказом царя власноручно задушений Малютою Скуратовим. Дотепер не вчухають суперечки про те, яку роль відігравав опричник Малюта Скуратов у формуванні характеру Івана Грозного. На думку російського історика Костомарова, улюбленці царя, серед яких був і Малюта, розворушували дикі страсті Грозного та наспівали йому про самодержавну гідність. І саме за їхніми настановами цар почав лютувати. А Малюта став царським радником у справах розпусти та злодіянь. Разом з іншими опричниками він здійснював нальоти на будинки бояр, воєвод та дяків, відбираючи в них дружин та доньок для потіхи царя і його наближених. Але особливо жорстокість Малюти Скуратова проявилася в 1570 році під час погрому в Твері, Торжку і в Новгороді. Підозрюючи новгородців у прагненні приєднатися до Литви, опричники на чолі з Малютою Скуратовим протягом 6 тижнів, як описано в новгородському літописі, інших палили вогнем, інших рвали кліщами, тягли та кидали тіла вбитих у ріку волхвів. Ймовірно, після цього цар увів Скуратова-Бєльського в Боярську думу. У літописах 1572 року згадується, що Скуратов перебував при царській особі, брав участь у дипломатичних переговорах із Кримом та Литвою і був призначений воєводою при дворі, що стало вершиною його кар'єри. Але після розгрому Новгорода почалися масові страти самих опричників. Вціліли тільки Малюта Скуратов та відповідаючий за царськими хоромами та одягом Дмитро Годунов. Малюта видав свою дочку за його племінника Бориса Годунова, який незабаром стане царським шурином і через 3 десятиліття зійде на російський трон.
Найвідоміший опричник загинув 1 січня 1573 року під час Ливонської війни при взятті фортеці Фіттенштейн. За наказом царя тіло Малюти Скуратова було відвезено в Йосифо-Волоколамський монастир, а його вдові призначена довічна пенсія, що було на той час унікальним фактом. Смерть Скуратова збіглася зі скасуванням опричнини, а масові страти і терор стали стихати і поступово припинились.